До війни я був оперуповноваженим. Таскати міномет. Оце найважче. Прикриття нашої піхоти. Звуть мене Олександр, позивний у мене «Кольт». Я заступник командира першого батальйону з артилерії. До, до війни я був оперуповноваженим, працював спочатку в Харківському слідчому ізоляторі, потім вже працював в Одеському слідчому ізоляторі. І як розпочалась війна, намагався попасти до війська. Сказали, що є бронювання та не можна з бронюванням йти воювати. Тому звільнився за власним бажанням і пішов до війська. То я прийшов, тоді було, було, я був офіцером, і то есть, обов'язково потрібна була посада, яка буде відповідати званню. І це була посада командир мінометного взводу. І все, і так мене записали туди, і все. Почав вивчати міномети, сподобались міномети, ну і так воно пішло. На самому початку у нас був Б М тридцять сім, вісімдесят два міліметровий міномет та М П шістдесят шістдесятиміліметрові міномети. Коли був ще взводним, то заступав разом з розрахунком на позиції. Заступали як шістдесятим мінометом, так і вісімдесят другим мінометом. Працювали, починаючи з Миколаївська область, Херсонська область, ну і також йшли по берегу Дніпра. Специфіка була роботи – це прикриття нашої піхоти, не даваючи можливість ворогу створювати логістичні шляхи, переправлятися на острів. Ось така була, в принципі, специфіка. Коли ми потрапили до Сумської області, тут, можна сказати, була інша війна. Немає річки, піхотні бої більше були, ворожа піхота штурмувала, ми штурмували тоді. Ось. З мінометами, якщо на Херсонському напрямку з мінометами ми могли під'їхати близько до вогневої позиції, то тут виходило так, що розрахунком приходилося по шість кілометрів нести міномет. Це був, скажімо, перший наш бій тут. У мене один розрахунок, шість кілометрів йшов з мінометом, потім по від двох до чотирьох кілометрів переносив Б К. Тобто робота заключалася в тому, що з початку світового дня міномети розпочинали роботу і закінчували вони працювати ввечері. А в нічний час розрахунок спав по декілька годин, і хлопці переносили Б К. Тягали, щоб на утро вже були снаряди. Точно так і водіїв. Постійно був підвоз Б К, дуже великий настріл. І якщо, з, якщо порівнювати з Херсонською областю, то там можна сказати, що у нас було до десяти снарядів в день, а тут було шістдесят-вісімдесят снарядів в день на роботу на одну трубу. Це були перші дні, це був, мабуть, другий день, коли ми сюди приїхали. Виставили тоді сто двадцять, ну, міліметровий розрахунок став з мінометом. І ми почали обстрілювати там ворожий ліс біля населеного пункту там одного. І, е, а розуміли, що ворог повинен бути, був робити наступ на наші позиції. Той полк, в якому були ми прикомандировані, тоді їхній начальник ар те дуже сильно нас похвалив, тому що так, розрахунок своєю стрільбою тоді зірвав наступ ворога. Я скажу так, що я дуже горжусь кожним із військовослужбовців першої, другої мінометної батареї, да, першого батальйону. Е, кожен з них себе проявив е, е, з дуже сильної сторони. Тобто за одну добу ми тільки приїхали, ми ще не роз-, не розклали ні речі, нічого. Хлопці вже ввечері готові були виїжджати з мінометом, виставляти міномет. Вони занесли міномет, не відпочиваючи, нічого, почали стріляти. Хлопці були місяць без ротацій ніяких, тобто постійна стрільба. Вони були виснажені, стомлені дуже сильно, але ні від кого я не чув, що хтось скиглив або щось. Всі працювали, тому що розуміли, для чого вони працюють. Таскати міномет, мабуть. Оце найважче. Ось, тобто, скажімо, кож-, кожна робота важка. Той же номер обслуги, який переносить Б К, той же навідник, який потрібен точно навестися, той же командир розрахунку, який потрібен, повинен стримувати свій розрахунок, да, від якихось там дій, ставити завдання своєму розрахунку. Тяжке, мабуть, це те, що постійно приходиться переміщатися, викопувати нові позиції та тягати міномет. п'ятдесят відсотків підрозділу це були ті люди, к-, які прийшли в підрозділ за пару днів до виїзду сюди. Тобто, як говорять, з корабля на бал. Які взяли вже міномет, скажімо, у них було пару годин ознайомитися з мінометом та вже проходити своє навчання і свою практику не десь на полігоні, а вже проходити на бойовій позиції. Хлопці, я ж кажу, що були, отримували осколкові поранення, нах-, знаходячись на позиції, але все одно вели, вели стрільбу, вели бій. Відсотків, мабуть, сімдесят це люди, які сорок п'ять плюс. Скажімо, тридцятирічних хлопців дуже мало. Ось там вже до десяти людей. Всі останні це все взрослі дядьки, скажімо так, як-, в яких діти старші, ніж я. Було, коли кабами обстрілювали, коли ми несли міномет, це були перші дні. Ми ще тоді його не донесли до позиції, а потрібно було прикривати вже хлопців. Хлопці вже пішли, пішли тоді в наступ.
І хлопцю відірвало руку. Е, Хлопці замотали йому руку, дотягнули міномет, розпочали роботу. Деякі залишились на позиції, інші понесли його евакуати, евакуювати. І навіть ті хлопці, які не отримали поранення та трішки розгубилися, той хлопець, який був з відірваною рукою, їх сам намагався заспокоїти, що з ним все добре. Це, звісно, такий сильний поступок був. Був випадок, правда, один хлопець приїжджає до мене з позиції та каже: "Блин, говорит, я боялся. Это мне страшно было все, говорит, но я перетерпел, я все равно поеду, говорит, вот, и в следующий раз". Что мужество проявляется не в том, чтобы не бояться, а мужество у человека проявляется в том, что человек боится, и сквозь свой этот страх он выполняет задачу, делает. Вот это мужество. У мене жінка шуткує, говорить, якщо був би вдома міномет, ти б з ним би, мабуть, і жив би. Це треба любити. Тобто міномет, я навіть не знаю, як це об'яснити. Звук пострілу, запах, скажімо, після пострілу, коли твою роботу видно, скажімо, коли її цінують. Тому, мабуть, і подобається. Що ми розуміємо, що хлопці, які знаходяться на передовій, де, скажімо, там піхота, прямі зіткнення з противником, вони виконують саму найважчу роботу. Да? І ми розуміємо, що наша робота дуже для них важлива, тому що своєю роботою ми не даємо ворогу на них просуватися, або їх прикриваємо, коли вони просуватися. Тому, как би, от, тому люблю. Я вже казав на початку, теж, що я сам родом з Донецької області. Я розумію, що ворог просувається і там, і там, і там. Тому я вважаю, вообще, що кожен чоловік повинен це робити, захищати свою там родину. І цим я вважаю, що я там свою родину захищаю. Оце мені дає силу. Що як, як по-другому просто. Я, я не знаю.